Ніна Пушок перебирає щойно закуплений товар. Троянд набрала більш ніж на 5 тисяч гривень. Продавати їх буде щонайменше два тижні, та вже за два дні квітковий торговий ряд повинні знести. У ці строки не вкладається. А відтак разом із колегами прийшла до міської ради, адже знести цей торговий ряд розпорядився Чернігівський міський голова Владислава Трошенко. Деговору по срокам у нас є. Є по срокам? дегорона 16-го цвіточники стоять, 17-го твоє заявлення. Тебе все понятно? Дальше, милиция. Значит, люди стоят незаконно. Значит, будьте любезны, если вы управление внутренних справ, значит, находите возможности воздействовать таким образом в рамках закона с уважением и так далее. 17 числа утром не должно быть ни одной архитектурной формы там вообще. Должно быть чистое идеальное место. Будьте любезны. Что вам для этого нужно, говорите, обеспечим. Директора ринка рибята несіть будь пожалуйста, серйозно. до нового року. по моєї просьбі нужно? Я вам запущу зі свого кармана рінною плату, обеспечить робочі міста. На голову лід дощ, з дірок задуває вітер, а електропроводка взагалі небезпечна. Так торгували роками. За це до сьогодні сплачували гроші. Це це і вода, вся тече вода. Все это мы сами накрывали, все мы делали. А хотя бы вот этот павильон, что за нами стоит, это все было по документации и строився нам для цветов. Но потом в результате отдали пруд товарам. И вот это такие у нас условия. За вот это все, что все поламано, потом мы платим 120 гривен за аренду уже на протяжении 25 лет. И плюс еще платили за свет. Світ у нас получався десь до 200 гривень на місяць. Квітникарки переконують, куди їм пропонували переселитись, не підходить для їх товару. Готові зайняти цілий торговий ряд. Інакше свої старі місця не залишать. Диктувати ви не будете, де рішення питання. Ви будете стояти там, де для цього дозволяє закон. Виявляється квітковий ринок, як і кілька сусідніх наметів тут торгували без жодних документів. Право на оренду скінчилося п'ять років тому. Іпопея уже йде довго на остро так не стояла. В цьому году за нею взялись плотно. От, ми з руководством фірми о том, що писали письма, говорили о том, що надо эту конструкцію вбирати, тому как у них аренда землі закончилась ще в 2010 році, і они знаходяться незаконно. Вот, Были случаи, коли там продавались какие-то спиртные напитки, там это все велось. То есть это свого роду такой гадюшник. Та жінки переконують весь цей час сплачують за свої місця на підтвердження, показують документи нашим не продлили аренду землі. И начались проблемы. Нас начали, э, то, предупреж... предупредили раз, где-то в, где в середине июля месяца, да, сказали, что нас будут сносить. Мы приходили к старому начальству, сказали, стойте, все, этот вопрос решается. Решался, решался вопрос, покуда мы прекрасно заказали цветы о, в среду, в четверг должны получить. Приходит наш так называемый хозяин, говорит, вас в понедельник убирайте с этими цветами куда хотите. В договорі між квітникарками та підприємством Агроторгсервіс прописані умови надання в оренду торгових прилавків. Іншого вони не пропонували. Ми зателефонували керівнику товариства Валентину Киянцю. Він повідомив, що з літа договори не дійсні. У нас була ця земельна ділянка в оренді, навіть не у нас а була в оренді у комунального підприємства паркування та ринок. І нас нова договора про спільну діяльність між нами паркуванням і ринок. Ми Мы сделали, будем говорить так, изначально реконструкцию, то есть поставили вот эти торговые, торговые павильоны на, на этой земле. И на основании того договора у нас, скажем так, мы имели свою выгоду, паркование рынок имело свою выгоду. Вот таким образом это было. То есть там все было на законных основаниях. То есть, и э, мы платили паркование -то рынок отдельно у нас был договор про спинную там указана была сумма, что мы должны платить. Ну, парковка платила, естественно, за аренду земельной делянки э, на э, местный бюджет. Они платили по 120 гривен раньше, это было летом, когда существовали договора. Потом они получили на руки письма о том, что договора аренды расторгаются в связи с тем, что надо производить демонтаж павильонов. Підтверджуючи документ, квітникарки принесли з собою та одразу передали правоохоронцям, ті з'ясують, куди йшли гроші та за які послуги сплачували. Ми будемо проводити перевірку. По ось цьому, по здесь в оренду здавались земля. Будемо проводити перевірку, законна чи незаконна. А поки що усі гуртом домовилися продовжити торгівлю на старих місцях до 25 грудня, проте саму конструкцію знесуть в раніше зазначені строки. Для цих підприємців підшукають зручне для торгівлі квітами місце. Таке пообіцяв міський голова.